Привіт, друзі! Сьогодні ми навчимося додавати та віднімати десяткові дроби. Для того, щоб додати два десяткових дроби, нам необхідно виконати 4 дії. Перша. Нам необхідно зрівняти кількість цифр після ком в обох доданках. Нагадаю, що зробити це можна шляхом дописування нулів справа до десяткового дробу. Друге. Записати доданки один під одним таким чином, щоб розряди другого доданка опинилися під відповідними розрядами першого доданка. Якщо ви все зробите правильно, то кома у першому доданку має опинитися над комою у другому доданку. Третя дія. Нам необхідно виконати додавання, ніби це натуральні числа, не звертаючи жодної уваги на кому. І остання, четверта дія. В отриманому числі поставити кому під комами у наших доданках. Отримане число і буде результатом додавання. Використаємо це правило, щоб знайти наступну суму. 4,3 і 8,957 тисячних. Будемо робити по діям, як і у правилі. Перша дія. Зрівнюємо кількість цифр після коми в обох доданках. У нашому прикладі це можна зробити шляхом дописування двох нулів справа до числа 4,3. В результаті отримаємо число 4,300 тисячних. Тепер, коли і у першого, і у другого доданка по три цифри після коми, записуємо їх відповідним чином, щоб кожний розряд другого доданка опинився під відповідним розрядом першого доданка. Бачимо, що кома першого числа опинилася над комою другого. Тепер виконуємо додавання, ніби маємо справу з натуральними числами, не звертаючи увагу на кому. 0 плюс 7 буде дорівнювати 7, 0 плюс 5 буде дорівнювати 5, 3 плюс 9 буде дорівнювати 12. Тому 2 ми пишемо і 1 переносимо у наступний розряд, тобто запам'ятовуємо. Далі 4 плюс 8 і ще плюс 1. Отримуємо 13. У результаті отримали 13 257. Але не забуваємо про останню четверту дію, а саме поставити кому в отриманому числі під комами у наших доданках. Ставимо цю кому і отримуємо в результаті число 13,257 тисячних. Перейдемо до віднімання. Тут так само 4 дії, і усі вони аналогічні до дій, які ми робили для додавання.
А саме, перша дія – зрівняти кількість цифр після коми у зменшуваному і від'ємнику. Друга дія – записати їх відповідним чином. А саме, записати їх так, щоб розряди від'ємника опинились під відповідними розрядами зменшуваного. Третя дія – виконати віднімання, не звертаючи уваги на коми, тобто як для натуральних чисел. І четверта, остання дія – записати кому в отриманому числі під комою у зменшуваному і від'ємнику. Перейдемо теж до прикладу. Потрібно знайти різницю 0,6 і 0,37. Перша дія. Зрівнюємо кількість цифр після коми як у зменшуваному, так і у від'ємнику. Для цього допишемо 0 справа від 6 у числі 0,6. Отримаємо 0,60. Тепер цифр після коми однакова кількість в одному і в іншому десятковому дробі. Записуємо їх відповідним чином. Тепер, коли ми їх записали, ми виконуємо віднімання, не звертаючи уваги на коми. Ніби ми виконуємо віднімання натуральних чисел. Віднімаємо. Від нуля відняти 7 ми не можемо, нам не вистачає. Тому ми позичаємо одиничку у наступного розряду і тепер виконуємо віднімання. 10 мінус 7. В результаті пишемо 3. Оскільки ми позичили одиничку у 6, то тепер у нас залишається 5. І 5 мінус 3 в результаті маємо 2. Ну а 0 мінус 0 будемо мати 0. Тепер ми отримуємо ось такий запис. 0,23. І у ньому останньою четвертою дією ми повинні поставити кому під комами у зменшуваному і від'ємнику. Отримуємо десятковий дріб 0,23. Наостанок хочу нагадати, що для додавання десяткових дробів так само працюють переставна і сполучна властивості додавання, які вивчалися у попередніх темах. Ми розібрали з вами додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому будемо з вами прощатися. До зустрічі у наступних відео!